Так, в цей раз хочу ознайомити вас з таким чудовим авто, як Volkswagen Touareg. І в даному випадку в цій комплектації єдиного, що, що не хватало от, до ідеала, скажімо, довести це авто, це зробити шкіряний салон. От. І е, шкіряний салон, звісно, за собою тягне е, переробити е, вставки в двірні панелі, декоративні вставки, які будуть по дизайну, по естетиці е, співпадати з шкіряним салоном. От. І з замовником ми прийшли до того, що е, повністю шкіряний салон зараз е, не актуальний. Ну, по тій причині, що шкіра дійсно вона в уході, вона дуже практична. Оце, скажімо так, плюси шкіри. Да? Естетично воно гарно виглядає. От. Але в шкірі є такі недоліки, як на шкірі постійно потіє тіло, не дивлячись на, припустимо, якщо навіть є вентиляція в сідушок. От, особливо в таку е, жарку погоду, так як у нас в цьому році. Це, до речі, двадцять третій рік. Е, у нас вже кінець літа і дуже жарке в цьому році у нас літо припало. От, тому е, я веду до того, що прийняли рішення, що по центру сідушок ми е, вмонтували алькантару. Алькантару всі знають, що це е, така синтетична тканина, дуже схожа е, вона на замш, на шкіру, і дуже даже багато хто її рівняє з замшем. От. Так, ну, розкрій. У нас було прийнято рішення примінити розкрій, ну, умовно оригінальний. Тобто всі ізломи, всі заломи, всі шви, от, вони будуть повністю співпадають з оригінальним розкрієм. Центральна частина, як я вже підкреслював, зроблена з алькантари. В, в даному випадку алькантара є ще перфорована, тому вона дуже ган-, дуже гарно вентилюється і максимально шкіра, ну, тобто максимальна спина не буде потіти. Шкіра тут е, примінялась е, структурна, от, класична структурна, з е, круглою такою грубою структурою. От, тому е, салон получився, на наш погляд, такий, ну, максимально оригінальний, який практично естетично неможливо оспорити, <laughs> скажімо так. От. Повністю всі шви, е, і, а, до речі, колір нитки ми підібрали під е, колір е, пластика. От. І дуже гарно видно на фоні центрального подлокотника на консолі, от, що е, шви, е, шаг е, шва і е, колір шва. От, е, е, розстояние, чи це, розстояние між швами, вона, ну, практично співпадає з е, оригіналом. До речі, тут було от, теж дуже тяжко це зробити. Витирай все.